Доброго дня! Сьогодні ми у сонячному Закарпатті, на жаль, не зовсім сонячному, але завдяки стійким гібридам ми маємо можливість мати діляночку, де представлена більшість гібридів кавунів від компанії Sakata. На цьому полі представлені як гібриди, які вже ви знаєте, такі як Crimson Ruby, такі як Sensei, Celeste, і також нові гібриди – це Citadel, Sinfonia і Leggio. І зараз ми трішки проведемо екскурс і покажемо, як вони виглядають. Це в нас гібрид кавуна Crimson Ruby. Він відноситься до ранньої групи, досить відомий на ринку С Н Г, за рахунок ранньостиглості, невибагливості і досить великих показників врожайності. Цей гібрид багато хто знає, перейдемо до наступного. Це багатообіцяюча новинка кавун Синфонія еф один. Чому ми покладаємо на нього великі надії? Перш за все, це надійність в плані вирощування. Він має стійкість як до фузаріозу, так і до антракнозу. В плані товарних якостей вирівняність, всередині насичено червоне забарвлення, дуже цікава, як бачимо, така контрастна рубашка зовні. Великий вихід товарних плодів, досить мірний в районі десяти-одинадцяти кілограмів плід, але дуже щільний, транспортабельний і важкий. Наступним гібридом є вже досить відомий на ринку кавун Селест. На даному полі вони тільки вступають в е, етап дозрівання, але що ми хочемо сказати про цей гібрид? Е, він має досить таку видовжену форму плоду, має один з найвищих рівнів, рівнів цукрів і чудову здатність до вкривання плодів. Це найбільша листова пластина з-поміж усіх кавунів. Можемо продемонструвати вам, як виглядає листочок, який дуже добре затіняє плоди. Цей гібрид для спекотних умов буде надійним вибором. Він дуже добре вкриває плоди і при цьому не печеться. Далі наш хід останніх сезонів – це кавун Сенсей. Цей гібрид багато кому дасть можливість отримати ранній врожай як під термосом, так і у відкритому ґрунті. Так само високий вихід товарних плодів, ідеальний для торгівлі на маркети і мережі завдяки своїй вирівності в плані розмірів. Також чудовий колір і, що найголовніше, пакет стійкостей, фузаріоз, антракноз включений. Що ми можемо бачити по листовій масі? Забур'яненість цього, можливо, не показує, але всі ми знаємо його так, як вирощували вже не один сезон.